Ми втратили з вами здібність усвідомлювати оцю свою істинну природу і нести за неї відповідальність. Зараз я вам покажу чому, тому що все, що вовне у нас зараз є, це завжди лише від відображення зовнішнього нашого. Я вам зараз спробую це показати, цю замудрену фразу, показати в картинках, і, можливо, нам трішечки більше стане зрозуміло. От дивіться, отак от зараз виглядає наш світ. Ну, це лише частинка. Звісно, не все, да, у нас є красива природа, все хорошо, але, на жаль, дуже багато у нас зараз отакого. Якщо ми подивимося ще глибше, у нас і фізичне тіло таке ж, у нас кишечники у багатьох людей завалені ось так от теж отаким мусором, всяким генно-модифіцированими продуктами, харчовим сміттям, тобто все-все-все. Те, що ми в себе впиваємо, дивіться, чим не алкоголь, чим не Кока-Кола, да, чим не те, що ми в себе. Тобто наше і фізичне тіло наше таке ж всередині, да, оце всяке дим, випромінювання, це наші, там, можна сказати, негативні думки, агресія, злоба, те, що ми, як я, знаєте, кажу, коли людина приходить в якесь ну, общественне місце, да, вона дозволяє там собі, вибачте, пукнути, да, тому що це якби не культурно. Але чомусь вона дозволяє собі матюкнутися, хоча навіть вчені лінгвісти доказували, той же професор Гурієв чи Гурєєв, я згадаю вам його, скину обов'язково це відео, неймовірне. Так, вони, на жаль, тої країни, але там також їх не дуже люблять, їх там ганяють, уничтожають, і ще в ті часи, ще багато-багато років тому дослідження різні не дозволяла Росія навіть печатати, печатав Київ <laughs> їм. Ну, тобто це взагалі такі дива-дива. Ага, дякую, дівчатка. Класні картинки, да? І якщо ми зараз всередину себе пірнемо, то там також дуже багато такого схожого, що ми їмо, що ми випромінюємо, що ми ізлучаємо. Цей дим, можна сказати, знову ж таки, повернусь до теми, коли людина там злобно думає, там якусь злость, агресію транслює в світ, да? Там якісь там матюки, там ще щось, ще щось. Так оцей професор, він доказав, він прям дослідив, як мат, наприклад, розриває енергетичну структуру тих же енергетичних центрів, і людина, ну, вона себе калічить на тонкому плані, тобто аура вже не може бути цілісна і високочастотної вібрації, тому що слово – це дуже-дуже велика сила, слово несе вібрацію. Генеральне прибирання. Угу. Насправді, коли я вивчала нутриціологію, коли в 2008 році працювала, ну, зі здоров'ям, то саме з чистки, да, генеральної дійсно починалося очищення свого організму фізичного. Тобто оце така прийшла людина, от якщо це всередині тіла, да, то в нас кров не циркулює, вона отака вся, знаєте, ну, як сказати, як болото, да, організм закислений, везде шлаки, яди, токсини, тобто оце всередині таке приблизно було організму. І ми вчилися, що спочатку треба дати чистої живої води, це все розчистити, розжижити, розмити, да? Потім почистити від шлаків, токсинів, тобто людина, вона очищала, очищала, очищала це все з організму, багато-багато, можливо, навіть місяців, і після того, як вона вже ставала чистою, а це легко перевірити, тому що чиста людина, в неї, як то кажуть, навіть пуки не пахнуть, да? Тобто вона чистенька, вона там не має запаху поту, немає запаху з рота навіть після ночі, вона повна енергії, вона прокидається задовго до будильника, в неї чиста кожа, чистесенька, тобто вона, ну, як сяє, знаєте, така чиста саме фізична людина. І потім тільки після того, як оце все вичищалося, вичищалося, тоді вже починали давати їй вітаміни, мікроелементи корисні, тому що якщо це зробити до того, як почистити оце все, то воно просто за цим шлаком, воно там пропадало, паразити, гриби, бактерії з'їдали ці всі вітаміни, і воно ніякого користі не несло. Да? От, Вірочка, ти недавно мене питала, якщо ти будеш дивитися про білурон, да? І от, ну, воно не пройде просто в таку жидкість, да, там, ну, коротше. І оце, що стосується що нашої планети, що нашого фізичного тіла, але є така фраза у мудреців, що що всередині, те і зовні, да, що внутрі, то і снаружи. Що це мається на увазі, дівчатка? Оце все, це лише 3% последствій, як последствия на українській сказати, того, що ми з вами створили в отіх 93. А ну, давайте зараз наслідки, да, наслідки.
Наслідки.
Давайте зараз дуже уважно. От подивіться зараз на цю картинку і представте себе, ну не себе, себе не треба, да? От людина, яка фізично по здоров'ю така всередині, фізично, то зашлакована, токсини, яди, грибки, оце все там, прищі, запах оцей, та всюду, да? Оце все, що на планеті, що в нас всередині, оце все лише оці 3%, де вони наші. Вони такі лише через те, що ми з вами самостійно, от конкретно ми з вами, як всі люди, да, загально, не відаючи, не спеціально, звісно, не спеціально, а просто не відаючи за те, що забрали знання, ми спочатку, як в Біблії, спочатку було слово, ми спочатку створили цю проекцію отого, що маємо, в оцих 97. А ну напишіть, наскільки вам відгукується. Ми зараз ще глибше пірнемо, вам буде понятно. Але зараз зрозуміло? Давайте без наглядної картинки, я вам зараз покажу, що це наглядно. От хто уловив зараз думку, а хто ще не зрозумів?
Я хочу, щоб ви зрозуміли до того, я покажу наступну картинку, напишіть мені що-небудь, дівчатка, а після наступної картинки вам стане взагалі супер зрозуміло. Угу. Єсть, зловили цю думку, це дуже важливо. Тому що якщо ми це не зрозуміємо, ми не зможемо це виправити. А тепер дивіться, я покажу вам як. Просто об'єми, треба зрозуміти об'єми. На картинці, на слайді не зрозуміло об'ємів. Вам там що дівчинка 3%, що 97%, якби однаково. А насправді це лише 3%, розумієте, це дуже-дуже мало. А тепер дивіться, я вам показую, як це створили. Ось дивіться, опять же таки, дівчатка, умовні картинки, умовні, да, згенеровані, умовні, тому що, ну, людині дуже важко пояснити тонкі матерії, да, тобто настільки, наскільки ми можемо в щілиночку зазіхнути. Оце, наприклад, здорова аура, така світящася людина, яка, як да, Оля нам спочатку сказала, вона випромінює, тобто оці всі наші тонкопольові структури від кожної людини мінімум на 50 метрів. Хто там зовсім хворий, зовсім слабенький, може бути там 20-30 метрів інтегральне поле, да? Не в діаметрі, а як 20 в одну сторону, 20 в іншу, як це туди, тобто це 40 в итогі, да, буде 100 метрів, якщо 50. Але в середньому, от ми в Карпатах виміряли інтегральне поле людини, і воно є десь в середньому від 50 метрів. Хто такий сильний, об'ємний, мощний, у нього може бути 100 метрів, а ті люди, які займаються розвитком, це як мишці, знаєте, от ми приходимо, можемо віджатися там тільки 3 рази, а потім більше, а потім більше, а потім більше. Так само інтегральне поле людини, якщо вона цим розвивається, якщо вона тренує свою чакральну систему, свої канали, свої меридіани, якщо вона це прям прокачує, займається цим, то вона стає більша, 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 об'ємніша і плотніша, да? Тобто в цьому сенсі. От так само можна це все накачати, розширити, якби це розвивати. Але зазвичай більшість людей, вони ходять приблизно ось так от. Тобто оця вся грязь, яку ми на цій картинці побачили, да, попередній, вона спочатку на інформаційно-енергетичному плані формується такими, умовно кажучи, чорними пучками, розумієте? Тобто така, і потім оцю проекцію вона вже створюється в світ. Тобто, якщо більшість людей на ментальному плані своєму генерують негативні думки, образи, склоки, сплетні, новини, тобто і вообще ці образи, да, образи, образотворчество у нас називалось, тобто генерує це більшість людей в більшість своїй масі, а як ви бачите за вікном, на жаль, у нас це так, це в ментальному світі формуються такі чорні якби згустки умовно, різної там форми і модифікації. Да? В астральному світі, в світі чувств, оцих наших тонкопольових структур емоцій, гнів, обида, раздражение, уныние, грусть, тоска, все-все-все, що перечислено, ми з вами знаємо, що да, і по Біблії скрізь як тяжкий гріх. Чому? Тому що оце ми з вами створюємо в цьому невидимому інформаційному тонкому плані. І потім вже, скажіть, будь ласка, якщо проекція умовно кажучи, будинок, який ми хочемо побудувати, ми намалювали спочатку ось такий, <laughs> да, тобто темний, грязний. Якщо проєкція 97% в інформаційному плані, в ментальному, в астральному плані, вона отака, то питання, як ми можемо очікувати матеріалізацію в матеріальному світі чогось іншого? Ну, розумієте, що це просто неможливо. Тобто для того, щоб виправити ось це, ми спочатку маємо кожен, оце прям візуально, і намагаюся я вам пояснити, що кажуть мудреці, коли кажуть, все починається з себе, не біжи спасати світ, наведи порядок спочатку в собі. Це моя взагалі боль, це моя програма за рахунок моєї матриці, да, там унікальності, ми купою дев'яток, я завжди біжу кудись рятувати світ і займатися собою мені просто типу ніколи. І я багато-багато років я не могла зрозуміти, чого ж мій вчитель, да, Вадим Степанович, чого він так ну, сурово до мене ставиться. Я йому кажу, ну ж там побігла, ми там 100 дівчатам то розказали, ми там в інтернат побігли, ми там то зробили, то зробили. А він ругається, що я мало працюю з собою. Думаю, ну що таке, ну ж стільки добрих діл. Коли мені спати, коли ми там відновлюватись, коли мені медитувати, якщо я ділаю добрі діла. Дівчатка, коли ось таке 97, мене це нещодавно тільки дійшло, мені, знаєте, на 8-му році академії, 55-й раз переслуховуючи перший курс, мені тільки доперло, і чому мені дуже чесалося з вами поділитися. Я взагалі вже кілька днів не пропускаю медитації, це для мене прям нонсенс, бо я людина, яку дуже важко усадити, повірте, дуже важко. Тому що, дивіться, якщо от така сутність на 100, от уявіть собі оці всі чорні тучки, на 50 метрів вперед вас і на 50 метрів назад нас. І от я така бігаю по простору і на фізиці суючусь, делаю добрі діла. Розумієте, це не має сенсу. Воно тільки умом чоловіческим, начебто ти хороший, а насправді я своєю сутністю, понимаете, грязь разношу, создавая ілюзію, що я делаю добрі діла. І тому казали, що мудреці, святі люди, вони могли просто сидіти, нічого не робити, нікуди не бігти, а в їх полі люди зцілювалися. Знаєте ж такі історії всі, так? Просто підходили і люди зцілювались, просто підходили, посиділи трошки, два слова перекинулися і всі відповіді на всі питання приходили. Тому що коли ми отакі з вами, темненькі трішки, бігаємо і типу суетімося, то ми тільки цією біганиною більше людей замазуємо, понімаєте, як от благими наміреннями услана дорога, самі пам'ятаєте куди. А ну, оцю думку зловили, що оце 97%, а добра справа 3%. Це прям, знаєте, ну прям я не знаю, це, мабуть, ми дуже глибоко <laughs> для першого марафону пішли, але ну так воно пішло, значить ви готові це чути. Я 8 років до цього доходила, вам зразу предлагаю дійти, <laughs> не тратити. Але мені дуже хочеться, щоб цю думку ми зараз з вами... Угу. Так, Оля зрозуміла. Всі інші, як, де, хто? Дівчата, ви зараз як? Зараз підемо далі.
Угу. Ага, є контакт, все. Дякую, мені дуже-дуже важко вас не заплутати ще більше, розумієте? Бо я на себе таку відповідальність погано. Так, Альонушка, що погано? <laughs> Що погано? Погано що? Угу. Я вам зараз розкажу, що робити. Все нормально. Що робити зараз буде? Зараз треба усвідомити, тому що якщо ми не усвідомимо, не будете робити. Ви що, мало разів чули, що треба займатися собою, контролювати свої думки, почуття, медитувати, робити інтегральну йогу. То є хоч одна тут людина, яка це не чула. Я не вірю в це, що не чули. Але ніхто не робить. А чому? А то, що ми цього не бачимо і не усвідомлюємо. Якщо ми це побачимо і усвідомимо, то я сподіваюся, що відповідальності в роботі саме з собою, своїми тонкопольовими структурами, працювати над своїми 97% так же самозабвенно, як украшаємо своє фізичне тіло, як носимо його в спортзал, як його кормимо, як за ним слідкуємо, буде така ж. А в когось з нас нема відповідальності ні за фізичне тіло, ні за тонкопольове. Ми лежимо, хрюкаємо, жремо, пісяємо, страдаємо, негативимо і охкаємо, ахкаємо, що в світі війна. Але ми ще не завершили, ми тільки почали. <laughs> Зараз далі підемо. Ви ще ж не вірите, що ви Бога людина. Поки ви не вірите, ви думаєте, та як я там впливаю на світ? Нічого я не впливаю, це просто картинки. Тому давайте далі. <laughs> Я вас сьогодні доб'ю, дівчата. Ви сьогодні або від мене всі відпишетесь, Господі, або почнемо самоусердно працювати. Тут два варіанти. Але мені нема просто ні цілі, ні смисла, ні содержання робити вам якісь комерційні красиві вебінари і розкачувати вас, егегей, давай, давай, побігли, ще всі будемо багатими. Ну, тому що це брехня. І мені так класно, що я можу йти в правду. Йдемо далі. Трішки пригруснули. Да? Щас буде полегче, щас підемо в красоту. Ось дивіться, ще одна картинка, яка наглядно може трішечки показати, як ми створюємо в оцих 97, створюємо цей весь бруд. Тобто будь-що, ви вже знаєте, саме така проста тема, більш така зрозуміла для людського сприйняття, це наші з вами вібрації. Да? Тобто вже наука довела, що є різна частота вібрацій і різний колір вібрацій, насправді, різне, ну, все різне. Да? І там, наприклад, коли замороджували сніжинки води, да, ви бачили, що цю Мотомасару дослідження, що коли там мати або тяжелий рок, це була така деструктивна молекула, да, замерзала в безобразие. Коли це класика, там, або щось таке, любов, молитва, це були дуже-дуже красиві такі сніжинки. Да, по кольору. І от, наприклад, різні наші образи. От як тільки, от ви можете собі просто уявляти, як тільки я подумала якусь негативну думку, да, Сразу я пукнула чорним таким, знаєте, там в простір, і сразу чорного стало більше. Народила таку чорну. Як тільки я дозволила через астральне своє тіло, емоції, почуттів, якусь негативну емоцію, да, там гнів, злость, обида, уныние, я не знаю, там, що там ще в нас буває, да, сразу я народила в оці 97, народила таку темну, чорну таку кляксу. Тобто і в загальному нашому випромінюванні полі там, народу, да, полю землі, цього чорного стало більше. Якісь наші блоки, травми, все це займає, ну, воно створює блок на енергетичних різних центрах наших, да? Негативні упередження, і це я вам тільки маленьку частинку показую. Насправді там ще астральний світ сущностей, там, які нас провокують, і багато-багато темних сил за людиною охотиться, і присосок, які хочуть нашу енергію підпитатися, чого тільки у людини немає. Але оці всі сущності, які там на аурокамерах теж показували різними пучками, ви чули, там всякі лярви, присоски, отсоски, там дуже багато всього. Вони так само на тонкому плані, як паразити у людини на фізичному. Тобто, умовно кажучи, також зараз згадую, боже, як все перекликається, а думала, що пропавші годи, роки, а до цієї теми ще будемо повертатися, мабуть, до фізики колись мене Всесвіт поверне, тому що, дивіться, ми вчили, що людина, яка здорова ідеально, ідеально високочастотно вібрує і ідеально здорова, у неї не заводяться ніякі ні паразити, ні віруси, ні грибки, ні бактерії. Це як з яблучком, поки воно висить на дереві, воно здорове. Як тільки воно впало і воно вже не дієздатне, то задача цих вірусів, бактерій його утилізувати, розщепити і придати землі, назад повернути. Тобто вони також мають бути. Але вони по подобію притягуються тільки на кислу, загажену оцю всю якби середовище, розумієте? Тобто, якщо людина зашлакована, то в неї будуть розводитися ці всякі, хто там у нас заводиться в грязі. Да? А якщо вона буде чистесенька, вони по відповідності просто не можуть жити в такій середовищі, вони просто не приходять до такої людини. Так же само і тут. Якщо людина в дусі і вся сяє, як сонечко, як ота біла аура, ніхто до неї ніколи не приліпиться, її неможливо там на неї не зглаз, не порчу, нічого зробити. Якщо десь є якісь такі, ну, якби слабкі місця, то воно також приліплюється. Тобто це таке візуально ми можемо розуміти, як ми піклуємось за свої оці 97. Да? Окрім цього, в нас можуть бути заблоковані якісь енергетичні центри. Наприклад, якщо жінка там не, ну, наші би сказали зараз сучасні сексологи, там не іспитує оргазму, да, але насправді, якщо там не проявлена, не займається творчістю, не приймає себе, своє тіло, як жінку, то в неї 100% заблокована свадхістана, да, і має питання по жіночим органам. Якщо, наприклад, людина там не вірить, да, не з'єднана з Богом, там, або в неї там якісь невисказаності, обіди, претензії, в неї може бути заблокований горловий центр, там, верхні центри різні. Якщо людина обіжається, ображається, там, не любить себе, не любить людей, в неї 100% буде заблокована сердечна чакра, а вони безпосередньо вже з'єднують, тобто саме завдяки чакральній системі оці всі енергія життя, ми далі будемо розбирати, оця вся енергія, завдяки якої ми живемо, енергія Творця, вона циркулює по нашим енергетичним каналам і меридіанам саме завдяки цим енергетичним центрам, тобто вони допомагають в цій роботі, це все закручують. І якщо вони заблоковані, у людина вже не отримує, це знаєте, як заблоковані енергетичні канали або центри, це коли у нас виникає оцей, як сосудами ця болячка називається, що тромби виникають, знаєте, кров не проходить в якісь міста. От так само, як кровоносна наша система, да, і у жінок там венки видуваються, там тромбочки появляються, коли щось заблоковано, це добре це розумієте, да? От так само і енергія, вона просто не тече, не проходить, вона теж заблокована. Тобто от дуже часто у нас виглядають люди ось так от. Це, дівчатка, нічого страшного, це так само, от коли людина, от уявіть собі, ви нутриціолог, і до вас прийшла людина зашлакована, обрюзгша, плюс 20 кг весу, воняє, кишечник броде, куча глистов, оце все вона прийшла, і вона каже, я оце себе довела до такого стану, я тепер хочу бути здоровою. Що ми починаємо робити, я вам вже розказувала, вичищати, промивати, це все викидувати, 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 чистити, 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 і потім напитувати кодом клітки, тим, що кушає клітка, а не паразити і всякі там і кисле середовище. Ми починаємо давати вітаміни, мінерали, амінокислоти. От точно так же і тут. Нам треба навчитися поступово працювати з думками, да, з емоціями, виходити на високу частоту вібрацій, банально починаючи з контролем своїх думок, контролем своїх почуттів, щоденників вдячності, насичення там високочастотної музики, там, духовної літератури і так далі. Ми про це ще трішечки поговоримо далі. Тобто людина несе повну відповідальність за інформаційно-енергетичну гігієну і свій вплив на простір і оточення приблизно від 50 метрів навколо себе. Тобто наша задача, щоб ми були ось так, як на цьому картинці.